Там ще треба документи до їх. Де нас шукати? Отут повертаєте пастораль направо. Метрів 100 проїжджаєте, наліво повертаєте і заїжджаєте в ліс і там знаходите.
Так.
А? Пане Чорнозубчик. Хорошо.
Скільки дають кредитів?
Це колгосп.
Та понятно, що колгосп. Пошли ну поміряємо діаметр тих дерев. Так. Ну знизу понятно, а вон диви, які пеньки зверху. Блять, як це його вилізти? Знизу це понятно.